Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатися на цей ресурс. Тут ми спілкуємося на серйозні теми. Той факт, що Міністерство культури та стратегічних комунікацій України оскаржило рішення суду про передачу костелу Святого Миколая його законним власникам, католицькій громаді, парафії Святого Миколая, говорить про дуже важливий фактор. Цей факт свідчить про те, що за багаторічним неповерненням храму стоїть не якась там правова колізія, брак відповідного законодавства, а просто брак волі, просто небажання повернути храм задля якихось власних інтересів. Подумаймо самі, адже є рішення суду. В храмі вже немає жодного майна, яке належало би органному залу Міністерству культури. Саме міністерство, згідно поданої ним інформації, шукає різні приміщення для концертів. І для того, щоб перегорнути сторінку, потрібно було просто передати храм. Однак Міністерство культури твердить, що суд порушив закон при винесенні рішення і подає апеляцію. І розгляд цієї апеляції відбувається сьогодні. Спробуймо подумати разом над ймовірною мотивацією Міністерства культури і стратегічних комунікацій. Що це могла би бути за мотивація? Наприклад, Міністерство культури боїться, що католицька церква зіпсує шедевр архітектури. Наприклад. Але, здається, не потрібно працювати у так поважному відомстві, щоби знати базу, усе, до чого торкалися католицькі митці, ставало шедевром архітектури. Доказом цього є хоча б костел Святого Миколая. Але й багато інших шедеврів архітектури в Європі та по цілому світі. Можливо, якась інша мотивація. Можливо, міністерство бореться за правові нюанси. Dura lex sed lex. Не влаштовує їх якийсь абзац із рішення і подають апеляцію. Право є право, має бути так, як треба. Але щоб за одного абзацу потім оплачувати судові видатки, ой, здається, ні. Чи, можливо, міністерство переживає, що не зможе самостійно і без зайвого контролю реставрувати храм? Реставрувати варто було би взяти в лапки тут. А на найближчу реставрацію передбачено 148 мільйонів гривень. І це реставрація фасадів. Ну, а, звісно, після фасадів треба буде закріпити фундаменти, стіни, ринви і так у нескінченність. А можливо, Міністерство культури не хоче віддавати храм з нагоди срібного ювілею, обіцянки, яку дав президент Леонід Кучма, і прагне це зробити з нагоди золотого ювілею у 2051 році. Іронізую цим разом.
Якби я був радником президента, я б йому сказав наступне. Шановний Володимире Олександровичу, зробіть щось з цим. Такими діями Міністерство культури України виразно дає зрозуміти, що українська держава є носієм комуністичної спадщини, а справжня декомунізація в Україні так і не відбулася. Такими діями Міністерство культури дає зрозуміти, що українська держава не дотримує слова. Від першої президентської обіцянки скоро мине 25 років, срібний ювілей, це буде у 2026 році. Такими діями Міністерство культури псує власний імідж і імідж усієї української влади, а зокрема президента. Ну бо ж президент Леонід Кучма давав обіцянку Йоанну Павлу II. Що скаже один із наступних міністрів, коли храм врешті завалиться? Міністерство культури має шанс досягти того, чого не змогли російські ракети, своєю пасивністю, бездіяльністю зруйнувати храм. Що скаже президент на зустрічі з папою Левом? Пане президенте, звертаюсь до вас. У вас є шанс все змінити і показати, що слово президента, дане понтифіку, щось означає. Звісно, не ви давали обіцянку, але ви її отримали у спадок, як і багато чого іншого у цій країні. Ви отримали у спадщину невиконану обіцянку. І для того, щоб щось змінити, зробіть те, що є вашим покликанням як президента. Гарантуйте виконання закону. Дякую. Дорогі друзі, поширте, будь ласка, це відео настільки, щоб і пан президент зміг його подивитися. До зустрічі!